Хвороби хребта особливо дошкуляють людині. Це постійний біль, уповільнення рухів, зниження працездатності. І якщо не виправити ситуацію, то виникає загроза бути прикованим до ліжка. До якого спеціаліста треба звернутися? Звичайно, до нейрохірургів приватної медичної клініки Medibor. Щоб виявити захворювання, необхідно буде пройти спеціальне обстеження, зокрема зробити МРТ відповідного відділу хребта. Найчастіше проблеми виникають через кили, лістези та стенози. Кили або міжхребцеві грижі – це зміни міжхребцевих дисків, при яких відбувається повний або частковий розрив фіброзного кільця і видавлювання внутрішньої частини диску в хребтовий канал. На макеті дану ситуацію можна проілюструвати наступним чином. Червоним позначена кила міжхребцевого диску, жовте – це нервовий корінець, який здавлений даною килою. Кила випинається і тисне на нервові корінці у спинномозковому каналі, що спричиняє сильний больовий синдром, запалення, набряки, загрозу защемлення нервового пучка і втрату руху кінцівки. При лістезі один хребець зміщується відносно іншого, виникає характерний сильний больовий синдром, а також проблеми неврологічного характеру, пов'язані з тиском зміщеного хребця на спинномозковий корінець. Стеноз – це звуження спинномозкового каналу, яке виникає внаслідок старіння і пов'язаних з ним дегенеративних змін хребта. У більшості випадків такі захворювання виникають через незворотні зміни у хребтовому стовпі. І в переважній більшості випадків ефективно позбутися болю і жити повноцінним життям можна тільки завдяки оперативному втручанню. Велика помилка, коли люди, відчуваючи біль, не звертаються до лікаря відразу, а займаються самолікуванням. Пацієнти купують різні знеболюючі, зігріваючі мазі, роблять компреси, але такий підхід тільки ускладнює ситуацію і може призвести до інвалідності. Тому варто враховувати, що самолікування неприпустиме. Якщо вас турбує виснажливий біль у спині, або ж ви вже знаєте про наявне у вас захворювання та ніяк не можете наважитися на оперативне лікування, довіртеся експертам клініки Medibor. За рік ми виконуємо більше 300 операцій нейрохірургічного профілю, повертаючи людей до повноцінного життя. Звертайтеся, завжди готові допомогти.